Це була моя перша портретна зйомка в студії, дві локації, одна модель і два настрої. Отож, почнемо. Почали з локації з диваном. Хотілося більш стриманої і драматичної атмосфери. Світло імпульсне з обох боків, дуже м'яке. Ось тут мені подобається, як лягла тінь на обличчя, а тут поза вийшла ідеальною майже випадково. Потім ми перейшли на циклораму. Тут все значно по-іншому. Більше повітря в кадрі, більше емоцій, можна зловити рух, можна зловити статику. І саме цей момент мені дуже подобається, коли просто модель сидить на стільці, я ловлю моменти, ловлю настрій і ловлю саме от, власне, той кадр, який хочеться потім висвітлити. Для першого разу в студії це був дуже крутезний досвід. Я мега щаслива, я надихнулась, я готова створювати ще і ще. Я дуже рада, що в нас було дві локації, одна модель, але були два настрої. І модель була така, що підлаштовується абсолютно під кожен настрій, тому я цьому дуже рада і дуже їй вдячна. Так як я викладаюсь на повну під час зйомки, під час обробки, можу запропонувати вам свої послуги. Можете мені написати або в коментарі, або в інстаграм. Я буду рада вам написати сама, якщо ви дасте мені про це знати. І дякую за перегляд, дякую за підписки, що дивитесь, і до нових зустрічей!